Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив полякати Конгрес США перед голосуванням, аби зірвати поставки зброї до України. Віддано наказ колективним. Путіна ініціатива Патрушева і Ку, ядерний удар поблизу України на одному із полігонів до Харкова. 67 кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано, кнопка натиснута. процес пішов, у США. Про це чомусь мов. Чить пише телеграм-канал Кремлівський щур». Ядерний удар по Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцію НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичної ядерної озброєння. Про це йдеться матеріалі американського телеканалу CNN. Незважаючи на тактику, яку ЗС РФ застосовують щодо України. Найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається CNN, Упевнений, що найближчими днями Кремль. Представить офіційні результати фейкових референдумів та оголосить про входження до складу Росії захоплених українських територій. Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та ЄС вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає Сіянен, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій Ба більше в нещодавньому телозверненні глава Кремля погрожував застосувати всі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відвоювати. Захоплені регіони, і така риторика, очевидно, була ядерною у матеріалі Сіанена. Сказано, що Володимир Путіна зараз набагато слабший ніж у перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент РФ не може дати заднього протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призиваються не ті люди, багаті тікають а кількість бідних перевершує. Кількість усіх інших як ці десятки. Тисяч ненавчених і можливо неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронті, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію. Визнання московською алітою мобілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя. Це рідкість, оце це робить Путіна набагато слабшим ніж коли він просто програвав війну. До його біди додається те, що зараз він не зіткнувся з безпрецедентною внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. Кі ситуація цивілізований захід залишається вічнавіч віч із путіним, який не може собі дозволити прогати війну, немає вже у розпорядженні звичних сил. Глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають Килимові бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем у рукаві Володимира Путіна на думку Сіянен є ядерний удар. Дар по Україні застосування ядерної зброї є ризиком для Росії, і це пов'язано не тільки з військовою відплатою у відповіді НАТО в армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатню кількість палива свої танки. Є проблеми. Армія може побоюватися, що вона не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. Путін може побоюватися, що його влада, яка слабшає, не зможе отримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї. Сказано в матеріалі CNN. до зустрічі. Друзі ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.